Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Бенефісу очільника російського зовнішньополітичного відомства Сергія Лаврова на сесії Організації по безпеці і співробітництву в Європі не вийшло. Багато хто з міністрів закордонних справ країн-членів О Б С Є утримався від участі у цьому засіданні, коли дізнався, що Сергій Лавров буде присутній на сесії у північно-македонській столиці Скоп'є. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який був одним з учасників цієї конференції, залишив її ще до того моменту, як там з'явився кремлівський Ріббентроп. Не прийшов на виступ Лаврова і очільник європейської дипломатії Жозеп Боррель, а делегації кількох країн, які брали участь у засіданні сесії Організації по безпеці і співробітництву в Європі на зниженому рівні, взагалі залишили залу засідань, коли побачили російського міністра закордонних справ. Присутність Лаврова на цій сесії стала можливою після того, як Республіка Північна Македонія надала його літаку право на те, щоб пролетіти через повітряний простір цієї країни. Міністр закордонних справ Північної Македонії Буяр Османі підкреслив, що мова йде не про офіційний візит Сергія Лаврова до Північної Македонії, а виключно щодо рішення про те, що Лавров має право бути учасником засідання, пов'язаного із діяльністю міжнародної організації. І, звичайно ж, в цій ситуації Буяр Османі, як головуючий О Б С Є, користувався мотивом, що в разі неприсутності Лаврова на сесії О Б С Є Росія взагалі може заблокувати діяльність цієї, цієї міжнародної організації. Тобто мова йшла про звичайнішенький шантаж країн-членів О Б С Є з боку Російської Федерації. В результаті і Північна Македонія, і Болгарія дали дозвіл на проліт літака Сергія Лаврова у своєму повітряному просторі. Казус був в тому, що насправді літак очільника Міністерства закордонних справ Російської Федерації скористався не повітряним простором Болгарії, а повітряним простором Греції, тому що Болгарія не дала дозволу на проліт над своєю територією літака, на борту якого знаходився не тільки Лавров, але й відома російська пропагандистка, представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, так-так, Марія Захарова. І літаку Лаврова довелося заради улюблениці очільника російського зовнішньополітичного відомства змінювати маршрут, щоб і Марія Захарова могла прибути до столиці Північної Македонії і виступати там із своїми огидними коментарями.
Очевидно, що і присутність Лаврова на цій сесії нічого не додала тим, хто сподівається зберегти Організацію по безпеці і співробітництву в Європі як діючу інституцію. Лавров скористався трибуною цієї організації для того, щоб черговий раз звинуватити Захід у тому, що він бореться з Російською Федерацією так, нібито це не Росія є головним винуватцем дестабілізації ситуації у сучасному світі. Лавров гостро критикував тепер не тільки Україну, але й Республіку Молдова і попереджав, що вона може стати наступною країною, яка може бути дестабілізована. І це правда, тому що Російська Федерація зараз активно працює над дестабілізацією ситуації в Молдові, а російські керівники вже називали цю країну другою Україною. І очевидно, що якщо б російським бандитам у погонах вдалося б увійти на південь України, окупувати Одеську область, як про це мріяв російський президент Володимир Путін на початку Бліцкріга, звичайно, російські війська давно вже зайшли на територію фактично контрольованого Російською Федерацією Придністров'я і звідти б здійснили рейд і на ту територію Молдови, яка сьогодні контролюється суверенним урядом у Кишиневі. Однак, окрім звинувачень і застережень, є досить просте питання. А чи готова надалі Росія брати участь у діяльності Організації по безпеці і співробітництву Європи, коли ця країна фактично зруйнувала всі принципи поведінки в цій організації? Адже О Б С Є – це, можна сказати, дитя Гельсінських угод тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, під час яких було підкреслено необхідність поважати територіальний інтегритет країн європейського континенту. Росія своєю анексією Криму, Запорозької, Херсонської, Донецької і Луганської областей України, своїм визнанням незалежності Абхазії і Південної Осетії, своєю підтримкою режиму у Придністров'ї фактично зруйнувала Гельсінські домовленості, причому давно, ще за часів попереднього російського президента Бориса Єльцина, а під час керування Росією Путіним фактично пішла шляхом відкритої анексії і перетворення російської конституції на перелік загарбаних чужих територій. Таким чином, ніякого реального сенсу у присутності Росії в Організації по безпеці і співробітництву в Європі немає. І є очевидним, що Росія буде робити все можливе, щоб торпедувати діяльність цієї організації. Саме тому на Заході немає такого очевидного усвідомлення того, наскільки варто рахуватися з Росією та її амбіціями, коли мова йде про О Б С Є. З західних міністрів закордонних справ і з російським очільником дипломатичного відомства зустрівся тільки міністр закордонних справ Австрії Олександр Шелленберг, який підкреслив, що проводить цю зустріч на прохання європейських країн. Раніше Австрія була однією з тих держав, яка активно виступала за присутність міністра закордонних справ Російської Федерації у Скоп'є. І зараз, я думаю, очільнику російського зовнішньополітичного відомства Довелося переконатися, що, незважаючи на цю позицію Відня, більшість західних держав просто тікають від кремлівського Ріббентропа, не бажаючи псувати свою репутацію контактами із очевидним військовим злочинцем. Ну і я, чесно кажучи, не думаю, що від розмови Лаврова з його австрійським колегою є якийсь реальний зиск. А от там, де є зиск, там треба сказати. Лавров провів у Скоп'є зустріч із міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто. Сіярто, який відомий своїм активним лобіюванням російсько-угорських стосунків і навіть після нападу Росії на Україну є головним уповноваженим прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана у розвитку стосунків з Російською Федерацією. Він навіть відвідував Москву з офіційними візитами тоді, коли для всіх міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу і НАТО Москва стала місцем, в яке просто не можна приїжджати з моральної точки зору. І зараз продемонстрував, що готовий контактувати із міністром закордонних справ Російської Федерації і сприяти подальшому розвитку стосунків Москви і Будапешта. І ця зустріч знову ставить руба питання, а як взагалі виглядають Європейський Союз і НАТО, коли Угорщина Віктора Орбана робить все можливе, щоб покращити свої стосунки з Російською Федерацією і блокувати найбільш дошкульні для Москви дії цивілізованого світу. А тепер до цієї Угорщини Орбана приєднується і Словаччина міністра Роберта Фіцо, який після того, як став прем'єр-міністром цієї країни, почав говорити про необхідність покращення і відновлення російсько-словацьких взаємин. І в день сесії О Б С Є демонстративно прийняв у Братиславі посла Російської Федерації у Словаччині. Так що певна група підтримки у Лаврова і Путіна, звичайно, в Центральній Європі є. Однак сам по собі Захід боїться лавровських бенефісів і уникає їх. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру. Хай щастить.